Un giorno splendido perché ogni secondo bacio te. Niente bugie meravigliose, frasi d'amore appassionate, ma solo baci che
Він, він не міг дозволити собі кудись поїхати і залишився в цьому місті. Того вечора він вперше спав у парку.
Ти спиш у парку?
Друг здавався його останньою надією, і коли він майже втратив всю надію, він намагався до нього дозвонитись, то друг нарешті взяв слухавку.
Пронто?
Він вже не жив у тій квартирі.
Ні, Олег, я тут більше не живу. Друг і сам був у такій ситуації, що не міг йому ні, ні грошей позичити, ні прийняти до себе. Він навіть переїхав у інше місто. Я переїхав у інше місто, Олег, і... Та, так, я, я скажу тобі. А друг сказав, що скаже йому, якщо, можливо, знайде для нього роботу. Я обов'язково скажу тобі, але зараз це дуже важко, ти повинен розуміти. Так. Так, гаразд. Він дав йому свій номер телефону і сказав телефонувати йому один раз або двічі на тиждень. Телефонуй мені, Олег. Домовились? Домовились, Олег?
В це важко повірити, але Олег опинився у цьому місті, яке бачив двадцять років тому, коли приїхав на міжнародні спортивні змагання до Нової Гориці.